Впродовж минулої доби рятувальники Прикарпаття неодноразово залучалися до ліквідації наслідків ускладнення погодних умов. Зокрема, через повалені дерева рятувальники Прикарпаття залучалися в Косівському, Коломийському та Івано-Франківському районах, розрізали дерева та прибирали з проїжджої частини автошляхів. До ліквідації наслідків негоди також залучалася комунальна установа міська аварійно-рятувальна служба. Всього від учора було здійснено 9 виїздів. До ліквідації наслідків негоди залучалося 36 рятувальників та 9 одиниць техніки. Наразі діє штормове попередження щодо посилення вітру, тому закликаємо мешканців області бути максимально обережними, не ходити під високими деревами, під лініями електропередач, біля рекламних щитів, також не паркувати автомобілі біля високих дерев та по можливості прибрати всі предмети, які можуть випасти з балкону.